Утім, Україна разом з європейськими союзниками розробила мирний план, що передбачає обов'язкові, обов'язкові гарантії безпеки, зокрема членство в НАТО та взаємний обмін територіями, а не односторонні поступки. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Документ відхиляє пропозицію Москви про часткове припинення вогню і відкидає вимогу Путіна передати Росії без бою Донецьку та Луганську області. Натомість неназвані європейські посадовці, які ознайомилися з мирним планом України та Європи, заявили, якщо Україна віддасть Росії всю Донеччину, країна-агресорка повинна буде вивести свої війська з окупованих частин Запорізької та Херсонської областей. Ну і нагадаю, що президент України Володимир Зеленський, він вкотре наголосив, що Україна готова до припинення вогню, але не визнає і не дасть свій дозвіл на міжнародне визнання контролю Росією над нашими територіями, попри нав'язування ідеї обміну начебто на зупинку бойових дій.
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.
Ну що ж, до нас долучається пан Петро Олещук, політолог, викладач К Н У імені Тараса Шевченка. Пане Петре, я вас вітаю, дякую, що з нами.
Так, вітаю.
Якщо можна, от я б хотіла почати з останньої інформації. Щойно я її наводила, але зараз я таки все ж таки трішки нагадаю, тому що мова про матеріал The Wall Street Journal, і там йдеться, що Україна разом з європейськими партнерами розробила мирний план, що передбачає обов'язкові гарантії безпеки, членства в НАТО та взаємний обмін територіями, а не односторонні поступки. От про що тут може йти мова?
Ну, в публікації Wall Street Journal, по суті, мова йде про те, що е, якщо там вести мову про обмін територій, то е, мова може йти про щось, знову ж таки, рівномірне, рівнорідне. Але, чесно кажучи, я сприймаю це суто, як, знаєте, відповідну е, дипломатичну ситуацію, ситуацію дипломатичних переговорів для того, щоб відповідним чином ну, якось вплинути на позицію Сполучених Штатів, тому що, ну, якось пояснити, що не може мова йти про те, що, наприклад, Україна чимось поступається, Росія не поступається нічим. Ну, це трохи таке абсурдне формулювання. Там, до речі, в цій публікації, яку ви згадали, Wall Street Journal, а там є відповідний цікавий момент, пов'язаний із плутаниною, яку вніс в весь цей процес Стів Віткофф. Тобто,
Це про, про ту інформацію, яку він неправильно або зрозумів, або неправильно передав.
да, да, да. Причому, причому кілька разів неправильно подав, кілька разів неправильно подав. Спочатку нібито Трамп ну, ще до того, як Віткофф прилетів, він повідомив європейським партнерам і Україні, що, значить, росіяни нібито хотіли би одержати повністю Донецьку і Луганську область в обмін на те, що вони вийдуть, наприклад, із Херсонської і Запорізької областей. І таким чином Трамп подав це все, відповідно, партнерам України. Потім від Віткоффа добилися, що той сказав, що нічого Путін не пропонував, окрім як того, що Україна має йти з Донецької області. От, і таким чином оця, ця плутанина, вона постійно примножувалася і примножувалася, і в кінцевому рахунку і призвела до цих формулювань і переговорів, які зараз проводили Україна і європейські партнери, тому що де-факто ніхто так досі і не розуміє, що конкретно Віткоффу запропонував Путін, що послугувало відправною точкою для нинішньої очікуваної зустрічі між Путіним і Трампом. Тому що виглядає так, що не запропонував нічого. Але Трамп в результаті дипломатичної...
Ну, звідки ж взялася ця історія про обмін територіями? Тобто, десь же ж про це говорили, напевне.
Оце, оце, по суті, виявилося, що це був поламаний телефон від Віткоффа. Що нібито Віткофф це подав таким чином, що нібито росіяни готові піти з Херсонської, Запорізької областей, а в реальності, як про це, знову ж таки, ми говорили про публікацію Wall Street Journal, Більд сьогодні написав, що насправді Путін казав, щоб це українці забиралися з неокупованих частин Херсонської і Запорізької областей. Але Віткофф це подав таким чином, як ми з вами це обговорювали, і таким чином створилася ситуація поломан, поламаного телефону. І, по суті, Трамп призначив зустріч із Путіним, спираючись на ніщо.
Ну, можливо, і спираючись на ніщо, але а, от якими будуть підсумки цієї зустрічі? Тут я про що? Чи не буде так, що ось п'ятнадцятого числа а, Трамп і Путін, можливо, на підставі цих даних Віткоффа або на підставі своєї розмови про щось домовляться, а потім Україну поставлять перед фактом. І це стосуватиметься знову-таки наших територій, тому що Росія, вона постійно просуває ось ці тези про те, що Україна має звільнити неокуповані території.
Ні, ну, в випадку зустрічі Путіна з Трампом не можна нічого виключати, тому, власне кажучи, Україна зараз і формує відповідну спільну позицію разом із європейськими партнерами. Тому що,
Але чи будуть її слухати?
ну дивіться, а як можна реалізувати будь-які домовленості а, Трампа і Путіна без участі України і Європи? Хто їх буде реалізовувати? Ну вони домовилися, окей, а хто це все буде реалізовувати?
Ну, Україна залежить від постачань зброї. Причому постачань зброї, які Штати тепер мають передавати нашим партнерам для того, щоб вони нам передавали.
Абсолютно вірно. А, і за це партнери платять гроші. Це ж не безкоштовно. Це ж не благодійність з боку Трампа, бо від Трампа Україна ні копійки не одержала. І це треба підкреслити, що в випадку адміністрації Трампа, адміністрація Трампа нічого Україні не надає. Безкоштовно чи в будь-який інший спосіб, ніяких пакетів допомоги не надає. А всі домовленості щодо підтримки України і надання якоїсь зброї, вони укладали із європейськими партнерами, власними європейськими партнерами, партнерами по НАТО. І за це ці партнери зобов'язалися платити відповідним виробникам зброї Сполучених Штатів гроші. Ну, нехай вони пояснюють своїм партнерам, чому вони, наприклад, не будуть виконувати зобов'язання, укладені в рамках контрактів, які, наприклад, передбачають постачання грошей від європейців американцям.
Ну, можуть пояснити це заявою Пентагону про те, що в них вичерпуються запаси. Пам'ятаєте, як була призупинка постачань, коли зупинили, фактично розвернули на пів дороги те, що мало, мало дійти до України, і сказали, що в них аудит.
Можуть, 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 але це вже не буде порушення якихось відповідних внутрішньоамериканських питань, пов'язаних з якимись пакетами підтримки, це буде вже порушення відповідних міждержавних зобов'язань не перед Україною, перед партнерами США по НАТО. Причому на фоні укладання між Сполученими Штатами і Європейським Союзом угоди стосовно тарифів, яка, зокрема, передбачає масштабні закупівлі європейцями американських, американської нафти і скрапленого газу. От це все відповідним чином повинно бути враховано. Тут ключове питання – це твердість позиції європейських партнерів. Чому, власне кажучи, Україна зараз і залучається цим питанням? Тому що одне діло, коли, наприклад, Україна каже, що ми не будемо виконувати якісь домовленості, це одне діло. Якщо при цьому Україна залучається а, позицією ключових партнерів США, ну це вже трохи інша розмова. Я не кажу, що вона буде легкою, але от вона ну, якось буде трохи іншою. І очевидно, що зараз ми маємо справу із спробою просто, як то кажуть, нахрапом щось пробити, поставити всіх перед фактом, а далі сказати, ну, як би от ми так от вирішили. Але якщо відповідним чином ці всі позиції заздалегідь будуть сформовані, причому треба залучати і лобі всередині Сполучених Штатів, тому що там так само є різні позиції з цього приводу і різні думки. А, ну, тому що, знову ж таки, як Трамп збирається продавати американцям погану угоду? Очевидно, погану. Ну, це теж питання складне, тому треба формувати відповідну позицію щодо прийнятних і неприйнятних умов, щодо червоних ліній, всього, що з цим пов'язано.
Але все ж таки питання території, воно буде ну, напевне, ключовою темою цих перемовин і буде з боку Росії?
Я, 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 до речі, я, до речі, в цьому не впевнений, що питання території є ключовим, тому що якщо ми згадаємо усі попередні переговори з участю росіян, там питання переговорів, питання територій, воно завжди було прикриттям для інших питань, які реально більше завжди турбували росіян. А це питання майбутнього України, взаємодії України із західними партнерами, те, що росіяни кодифікують під назвою нейтралітет. А це питання, знову ж таки, яке називають росіяни демілітаризацією, тобто, по суті, про військовий потенціал України і про відповідні військові спроможності України, в тому числі і в контексті співпраці з ключовими західними партнерами. Ну і легендарна денацифікація, з якої нібито, через яку нібито росіяни почали війну. А це вже стосується суверенітету, по суті, України, спроможності України ухвалювати самостійно ті або інші ключові політичні рішення. Тому я взагалі не виключаю, що насправді оці територіальні вкиди, вкиди нібито про території, це насправді прикриття реальних, найбільш значимих і найбільш обговорюваних в цій ситуації тем. Тому що, я думаю, ніхто не сумнівається, що Путін почав війну не заради того, аби захопити кілька районів кількох областей України. Він, звичайно, від них відмовлятися не збирається, це точно, і точно не проти розширити цю зону впливу. Але ключове питання для нього було і залишається повний контроль над усією Україною і а, неможливість існування України як суверенної держави.
Це зрозуміло, але все ж таки, якщо дійсно питання території стане ось таким а, ключовим, що тоді?
А, ну, знову ж таки, в якому ключі, що це конкретно буде означати, хто чого в цій ситуації буде вимагати, чи сформулюють, наприклад, якщо, наприклад, у американців будуть якісь вимоги, чи сформулюють вони їх офіційно, чи будуть просувати неофіційно. Тут багато запитань залишаються, на які у нас відповідей немає, тому що із того хаосу, який приніс і вніс Віткофф, зробити якісь висновки достатньо складно.
Зрозуміло, я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за коментарі. З нами на зв'язку Петро Олещук, викладач К Н У імені Тараса Шевченка. Ну і от знов-таки говорили про ті сценарії, ну принаймні про які зараз дуже багато інформації від іноземних ЗМІ, Wall Street Journal, сі ен ен, The Telegraph, The Economist. Ну, зараз, якщо там пошукати в телеграм-каналах, то навіть шукати не доведеться. Просто всі стрічки, вони забиті як, якоюсь інформацією. Жодної конкретики немає, але дуже багато припущень і дуже багато, знов-таки, може бути і дезінформації, тому уважно ставтеся до всього, що ви в інформаційному плані споживаєте.